Так, 2024 рік. Сьогодні посіяли сою. Це маркер, противовага, мотоблок 10 кінських сил, китайська сівалка на 7 рядків. Залишки сої треба вибрати. Така конструкція. Так, це вольники, які загортають рядочки. Так, мотоблок 10 кінських сил із саморобним котком. Закоткував сьогодні сою. 2024 рік. Такий коток. Так, сідушка. Така, це зверху поролон. Ну, такий котик. Так, ось такий результат роботи. Пів години, 30 хвилин, коротше. І город закоткований. 35-36 соток.